У попередньому відео ми поговорили про позиції, а також про те, яких помилок слід уникати під час їх вибору. Але це був лише початок розмови. Сьогодні поспілкуємося на тему початкової фази бою, яка називається роз'їзд. Під час відліку бою важливо згадати, що кожен танк у команді має роль, для якої є свої напрямки. Легко здогадатися, що броньовані машини поїдуть у місто. Мобільні туди, де є можливість маневру, а танки з точністю та низькою живучістю розташуються на балконах та пагорбах із кущами на другій лінії. Від вашого вибору напрямку та позиції, та від того, як інші гравці роз'їдуться на свої позиції, багато в чому залежить шанс на перемогу команди. Розглянемо класичний роз'їзд, у складі яких є легкі танки, що можуть виконувати роль розвідників. Їхнім завданням є провести розвідку, підсвітити союзникам роз'їзд опонентів. Причому, що більше танків вийде показати і що довше їх буде видно союзникам, то краще. Зрозуміти, як виконати завдання, стане простіше, якщо згадати, що гравці прагнуть зайняти ключові позиції. Тобто це можна передбачити, яким маршрутом вони поїдуть. Легкі танки мають два прийоми розвідки. Перший називається активне світло. Л Т переміщається по центру мапи, намагаючись не потрапити під вогонь супротивників та тримаючи їх у полі зору. Другий прийом – це пасивне світло. Для цього потрібно стати в кущ, із якого можна спостерігати за супротивниками. Такі кущі є на більшості мап. Їх потрібно знайти та запам'ятати. Вибір прийому залежить від ситуації та мобільності машини. Що вища мобільність Л Т, то вищою є його схильність до активної розвідки. У будь-якому випадку командирові легкого танка вигідно світити напрямок пересування машин, які мають невелику швидкість та погане маскування під час руху. Досвідчений командир Л Т ставить позначку для союзників на мінімапі, показуючи, де саме буде виявлено супротивників. Артилеристи, не гаючи часу, зводяться в зони, де можуть бути виявлені танки супротивника. Важкі та середні танки їдуть на свої позиції та заздалегідь повертають стволи у вказаному напрямку. Тільки на опонентів буде виявлено, завдання танків – стріляти з короткою зупинкою по фокусу. Арта теж стріляє, причому її можливості ширші, ніж у більшості танків, оскільки вона стріляє по настильній траєкторії та може дістати супротивника там, де інші союзники безсилі. Іноді результат може бути вражаючим, особливо якщо союзники діють злагоджено, а в команді супротивників є гравці, які не думають про безпечні маршрути, не користуються рельєфом або не їдуть уздовж червоної лінії мапи, залишаючись невидимими для розвідників. Цей тактичний прийом називається відстріл по перекатці. Він може дати відчутну перевагу команді, яка його виконає. Хоч відстріл і здається простим, у ньому заховано чимало деталей, про які слід знати. Навіть якщо союзний Л Т впорався з завданням розвідки та існує можливість настріляти, не зупиняйтеся надовго заради стрільби. Це може призвести до того, що суперники пройдуть небезпечну ділянку, першими займуть позиції та зацілять проїзди до позицій уже вашої команди. До них перейде право першого пострілу. Право першого пострілу – це прийом, заснований на плануванні своїх дій так, щоб відкрити вогонь по супротивникові, не готовому вести вогонь у відповідь. Реалізувати можна кількома способами. Використовуючи фактор швидкості, коли ви першим займаєте ключову позицію і готуєтеся до стрільби, використовуючи фактор несподіванки, коли супротивник відволікся, або він не здогадується, де саме ваш замаскований танк. Використовуючи фактор передбачуваності, коли ви готуєтесь до пострілу, оскільки уявляєте собі, де їхатиме та буде виявлений супротивник. Користуючись цією хитрістю, ви зможете завдати шкоди та зберегти міцність. Справа в тому, що супротивник обов'язково спробує відповісти, але йому знадобиться чимало часу. Усвідомити, хто і звідки стріляв, довернути башту, пригальмувати та звестися. За цей час ви встигнете повернутися до укриття. Що повільніша машина, то легше їй втратити право на перший постріл. Головне – не стати легкою мішенню для команди супротивника чи винуватцем створення колони зливу. Маус або Т сто десять Е три не повинні зупинятись на початку бою. Їх завдання – це рухатись безпечними маршрутами, не відставати від союзників та встигнути зайняти позицію, яка дозволить утримати напрямок. Отже, рухайтесь. Фактор швидкості прийняття рішень не менш важливий, ніж фактор швидкості машини. Тому, коли союзний розвідник влаштовує вам шведський стіл із танків, важливо не розгубитись і вибрати ціль, стрільба по якій дасть найкращий результат. Якщо ціль одна, усе просто. Стріляйте. Будь-який постріл – це можливість завдати шкоди. Якщо цілей кілька, стріляйте в ту, яку легше пробити. У неї може бути тонша броня або вона повернута бортом. Оцініть вогневу потужність цілі. Барабанні танки або танки з великою разовою шкодою мусять бути в пріоритеті.
Оцініть загальну тактичну небезпечність цілі. Наприклад, на відкритих мапах легкі танки мають вирушити до гаражу першими. Це дасть вашій команді свободу маневру в усіх фазах бою. На закритих мапах небезпечність Л Т не така велика. Тут вирішують броньовані машини. Коли ви навчитеся швидко вибирати та вражати ціль, то зможете перейти у наступний рівень майстерності. Оцініть небезпечність супротивників особисто для вас. Наприклад, якщо ви на танку без належних кутів вертикального наведення, а супротивник має міцну башту та кути, перестрілка з ним у рельєфі небажана. Якщо його не буде на ключовій позиції, то у вас з'являються шанси зробити вирішальний внесок у перемогу. Якщо ви обдумаєте все, про що ми поговорили раніше, то набудете важливе уміння – аналізувати склади команд та передбачати хід бою. Це допоможе вірно визначити свою роль, оскільки вона може відрізнятись від тієї, що в описі машини. Наприклад, за відсутності легкого танка роль розвідника може взяти на себе середній танк із хорошою швидкістю та маскуванням. А важкий штурмовий танк, який потрапив у низ списку, вирушить до гаражу одним із перших, якщо втрапить у перестрілку з машиною на два рівні вище. В такій ситуації ефективною буде роль машини підтримки. Можна пропустити вперед старших товаришів та грати другим номером, не розмінюючись із топами. Або спробуйте вибрати інший напрямок та позмагатися з машинами нижчого рівня. Щоб рідше потрапляти в невигідні ситуації, спробуйте перед початком бою оцінити ситуацію. Почнемо з простих питань. Розташування ключових позицій, ваше місце у списку команд та можливість грати агресивно, ролі танків у командах чи зручні для них позиції, можливість союзників підтримати вас, вибір позиції, на яку варто їхати. Коли освоїтеся, переходьте до складніших питань. Можливість виявлення машин супротивника та завдання їм шкоди під час роз'їзду на позиції, небезпека виявлення танків вашої команди і безпечні маршрути, швидкість досягання танками позицій та наявність у вас права на перший постріл, дії проти супротивників, яких ви зустрінете на позиціях, здатність вашого танку завдавати їм шкоди та захищатись від них.
Разом узяті ці прості речі закладають підґрунтя розуміння гри, що дозволить перемагати частіше, навіть з урахуванням того, що передбачення не будуть точними на сто відсотків. Але стопудово ви відчуєте, що цілі досягаються легше, а ви граєте краще. У наступному відео ми розповімо про те, які ще є способи підвищити майстерність танкіста у World of Tanks. Не прогавте!